Благодійний фонд BGV є партнером Полісся, і в цьому сезоні дуже багато таких цікавих ініціатив і хороших проєктів було реалізовано.
Угу.
От чим саме ви пишаєтеся, що ви можете виокремити?
Так, дійсно, цей сезон, він був дуже насичений на різні заходи. Звичайно, що основний якби, благодійний захід, який ми проводили на який, який ми проводили протягом всього сезону, це те, що абсолютно весь прибуток від продажу білетів на домашні матчі футбольного клубу «Полісся», він збирався на закупівлю, ми поставили таку амбітну ціль – сто еф пі ві дронів «Дартс» для сто тридцять другого окремого, окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України. І нам це вдалося навіть трошки перевиконати цю ціль. Тому зараз у нас такий завершальний етап, ми ще закуповуємо останню партію і передаємо хлопцям. І от якраз коли був останній матч в сезоні цієї неділі, перед початком матчу ми виходили на футбольне поле, і був зразок одного такого дрона, як він виглядає, от таких сто штук якби закуповуємо і передаємо. Тому якби найбільш амбітна ціль була ці дрони, і ми її виконали. Другий е, проєкт, який також реалізували протягом всього сезону, ми поставили благодійну зону в Play City на всі домашні матчі. Це благодійна зона, де будь-яка людина могла за мінімальний донат в двісті гривень витягнути номерок і отримати певний символічний подарунок. Це були або бутилки, чашки, браслети, фотокарточки, таке інше. І ми це все продавали з єдиною метою – це на утримання безпечного простору світи. Тобто це центр, який знаходиться тут у нас в Житомирі на польовому майдані вісім, який був створений фондом BGV півтора роки тому, і в ньому це центр для дітей із категорії ВПО та військовослужбовців, саме підлітків, тобто дванадцять-сімнадцять років, відвідують цей центр. І, звичайно, на постійній основі його треба підтримувати, оплачувати заробітні плати спеціалістам, які там працюють. І завдяки от роботі цієї зони ми змогли зібрати шістдесят п'ять тисяч гривень. Невелика сума, але тим не менш це ще один із механізмів про те, що як треба людям розказувати, що такий центр є, що є діти, які станом на сьогодні все більше і більше потребують цієї підтримки. І тому ми змогли от два таких величезних проєкти зробити в цьому сезоні.
З приводу дітей, я знаю, що діти з цього центру освіти та, так на екскурсії були, і вони наскільки задоволені цим всім були.
Були тут, да. Да. Вони були дуже задоволені, тому що тут справді дуже класна база. Звичайно, всі діти, футбол для дітей, особливо в їхньому віці, є, напевно, Одним з найпопулярніших видів спорту. А в нас, до речі, в центрі є дівчинка, підліток, вона сама переселенка, якщо я не помиляюсь, з Маріуполя. І вона тренується, грає в нас в футбольному клубі, в дитячій академії, жіночій саме. От, і тому е, такі історії також є. І да, діти були максимально задоволені, їм було цікаво, е, що це, як воно виглядає, супер емоції, тому що ми їх, знаєте, на постійній основі намагаємося там на екскурсії, там, на якісь замки, на якісь водойми, там, якусь культурну програму, музеї, але, е, напевно, найбільші <laughs> емоції вони отримали саме не від музею, а від, від, а від відвідування спортивної бази ФК «Полісся». Так, це правда.
І я знаю, що ви ще в табори відправляєте там літні такі дітей, так?
Да. Да.
Щось планується цього влітку?
Так, плану-, планується, да, двадцять сьомого червня наша група дітей з Житомира їде в Дземброню, це Івано-Франківська область. Там ми вже щорічно, я можу сказати, організовуємо дитячі табори по спеціально розробленій програмі.
Новий сезон, по суті, вже не за горами, так? І вже, я так розумію, підготовка до нього активно триває.
Да. Угу. Да.
Які м, проєкти нові будуть, на чому буде акцентована увага, ініціативи які?
Угу. Ну, і з того, що ми вже попередньо проговорювали з команд-, з командою медіа ФК «Полісся», тому що, як ви правильно сказали, це партнерство, тобто там всі ідеї, які в нас є, ми приходимо, обговорюємо і спільно <laughs> приймаємо рішення. В сезоні ми хочемо створити е, окремо е, благодійну лінійку мерчу е, ФК «Полісся», е, і який буде не, не, не тільки там прикольний, е, зручний, але ще зі змістом. Тобто це також буде на е, гроші з продаж якого будуть йти на ті чи інші благодійні ініціативи. Це перше те, що буде нове в новому сезоні. А, і друге, ми, е, я думаю, що за два тижні е, організовуємо благодійний футбольний турнір е, військових частин з невеличким призовим фондом, який, звичайно, що ми змо-, вони зможуть використати на закупівлю того чи іншого обладнання, яке їм потрібно для виконання бойових завдань. От. В, в наступному сезоні ми ще станом на сьогодні не проговорювали, який будемо глобально робити збір. Але я думаю, що, на жаль, потреби тільки збільшуються у будь-якої військової частини, і ми будемо узгоджувати, що це буде, але я хочу, щоб це також було масштабно, зрозуміло, як це було в цьому році. Да?
І заключне, що для вас значить співпраця із ФК «Полісся»?
Да.
Вона значить дуже багато для нас. Ми, якщо чесно, коли починали тільки, я не могла подумати, що це вийде в таку масштабну співпрацю. Це не просто, що там футбольний клуб передає нам гроші, ми закуповуємо обладнання і передаємо військовим. Ми вже стали такою невеличкою родиною, тому що в нас є спільні ідеї, проєкти. Вони звертаються до, до нас, там, наприклад, порекомендуйте або пошукайте там військовослужбовців, або ще когось, хто може вийти на матч і зробити перший цей символічний, да, удар. Тому що ми спілкуємося з військовими, з, з, з різними категоріями населення. Мені подобається, як ми спільно, наприклад, організовували свята для дітей. Може, пам'ятаєте, позаминулої зими була така зимова плейзона, вона ж слеш була пункт незламності біля, ну, в центрі міста Житомир. І ми там на щотижневі, на раз на тиждень організовували певні свята для дітей. Приходили футболісти з футбольного клубу, і діти були в шокі, тому що вони прийшли на, просто там на, на захід, вони ніколи не могли подумати, що прийдуть їх там зірки, ідоли, яких вони бачать на, на, на стадіоні. Тобто такого різного роду активності вони дуже надихають, тому що футбольний клуб для міста Житомир став таким флагманом, да? Завдяки футбольному клубу «Полісся» вся Україна вже навіть і поза межами України дізналися про місто Житомир. І ми дуже цінуємо цю співпрацю, і ще багато-багато проєктів у нас попереду.
Дай Боже, щоб це все вдалося реалізувати.
Звичайно, звичайно, але якщо це треба планувати, і я думаю, що, що все вийде.
<laughs> Все можливо.
Так.